Гей-гоп чи не гей-гоп. Спека неймовірна. Але ми розкладаємось, розвиваємось. Як пам'ятаєте, товстолоб ловиться, але не росте кокос. Коропи не клюють. Халібут палтус у нас іще є, криль. І там, здається, ще третю пачку чогось прихопив з собою. Розберемось. Прикормочка теж залишилася. Небагацько, але на завоз хвате. Називається, спочатку попробуй достань. Да, ще тут нормально. Засипав свіжачка, вона пару днів простояла в машині. Заферментувалася. Добавив халібута. Він же палтус. Ух. Машина пропахла так всіми цими прикормками, що капець. Коли вже спаде жара і спаде, так сказати, запах. Ладно, розвів болтологію. Швиденько. Арбайтен, вітерець боковий. Може буде гасити спеку, але це не точно. Погнали. Ну от і все. Ух, все завезено. Все зашибісь. Нічого тільки не клює. Поки що. Але це нічого. Натрамбував кормушки побільше прикормки і так підсипав, того й дорозходуємо весь. І замішаємо ще. Не думав, що Real Fish так швидко буде виходить у мене. Нам його три ящика дали. І дуже, дуже, дуже нічогенька така прикормочка. Я радий, що я не зміг половити. І не раз. На халяву. <laughs> Ну то таке, добренько. Чекаємо рибку. А якщо ви ще не поставили нам лайк, то мені за вас стидно, ви знаєте, тому що заради вас я вимкнув рекламу в відео. На початку відео вона є, а в середині я раза три вимикаю, тому що YouTube бере і сам її вмикає мені. Падлюка, я з цим нічого зробити не можу. Я вимикаю, через день заходжу, нема. Потім ще раз заходжу, провіряю, єсть. Включили. Щоб заробити на відео грошиків максимально. А відео і так особливо не дивляться, тому, тому бо то так воно має бути. Так і живемо. Добренько, не розводимо болтологію, підписуємось на наступні ролики і чекаємо рибку. От у нас і перша клювака. Та тихо мені на шнур. Хоч корчі не завів. Ні, не завів. Козу вода. Оп. Я думаю, так краще видно.
Їй-богу, хто любить пожорстче, то той ставить нитку замість. Що, зацепив, падло? Піднирнув, навірно. Сусідню виходить, піднирнув. І обкрутився пару раз. Придачу. Ну не падлюка така. Але ще там. Підходь поближче, не соромся. Ще й сусідню снасть, навірно, тягне, але щось не розумію, як він її тягне. Ага, ага. Ех. Вспомнив, що тут корчі. Щось він так літає, як амур, хоча він короп. Клешня. Клешня в ужас. Підходь сюди. Стоп себе, стоп себе. Я даже підсаку поближче підтягну. Давай на травичку. Йо-моє, що ж ти так кукурузу то розсипав? Усю, що ми тут реалфішом діпували, блін. Що це було? Щось я взагалі нічого не розумію. Отак нормально буде. А отак ще краще, чи не так? З почином вас. Ну і як, як то кажуть, перший блин комом. А то вічно перву рибу зловиш і потім весь день не клює. Тим паче рибалка тільки розпочинається. Як і у вас, сподіваюсь, цікавий продуктивний день. День продовжуємо. Оп. Щось цей чувак інтересними кругами їздить. Я вообще не тут точку сохраняв. Він вечно цілиться заїхати десь в дерево чи ще в яку дупу. От так от. Оп, оп, отключились. Все, курим. Я тебе посигналю. Оп. Реальний коропець. І тут уже месина. Зарядили його нормально, завіз в бік. Думаю, всі завозять прямо, прямо, а не завести нам на міляк туди під берег. Хоча навряд чи там дуже мілко. Щоб аж. Щоб аж так. Іди сюди.
Машини їздять, зборка врожаю йде по повній. І ми врожаї собираємо, як бачите. <laughs> Коропець підріс, час косити. Іде зараза в коряги. Сусіди приїхали, теж завозяться, точніше в комиші. І мені це не подобається взагалі, бо я якось туди лазив, вообще не хочеться ще раз лізти в ті дебрі. А я бачу, прийдеться. Ну, все, вже по ветках пішов. Там стіна така добротна. Комиша. Блін, хорошо зайшов. Стіна добротна, одиночних комишів немає. Я думаю, амур викосив. Прямо попід берегом маслає. Вже десь недалеко. Красавчик. Ех, колись таких і на Дніпрі ловили. Може, половимо, хоча навряд чи. Життя воно таке кінчене. Несправедливе. Оп, взагалі. Так. Оп, аж шнур потер, потерся із зеленого білим став. Так їхав по цьому, по кільцях. Хорошо откормлений. У коропів губа здорова. Тут і не поспориш, як в шахту залітає все. Зловили коропа, і це вже, повірте нам, на цьому місці не так важко й зробити. Хоча дехто не ловить. Але коли рибалиш тут п'ятий, десятий, двадцятий раз, уже знаєш, де встать, куди завести, звідки потягнути, а куди, а куди лучше не ставати і не кидати, як то кажуть. І, і що треба мити підсаку, бо криси... Тихо мені. Бо криси-миші її пустять в розход, тільки стемніє. І не тільки криси-миші. У мене якось закидав під берег, і криса сіла на волос. Поплила вбік, он в ті коряги, <laughs> і на них намоталася і втопилася. І я витягую, не пойму, де риба, поняв, що затягнуло. Думаю, вроді би ще й щось сидить туди, а там труп. Уже остив хомячок, мише браття.
Спека пішла неймовірна. Заховав з-під вербочку. Сквознячок допомагав. Плюс водичка, але взагалі не холодна. <laughs> Середина літа. Та й таке. Взимку було холодно. Весною і восени мокро, слизько, <laughs> мокро і скользко, мерзко. Літом жарко. За осінню теж сумую за, за щукою, за воблерами, за судачком. Воблери було класно. На воблери порибалити. Ех, але то таке. Добре, почекаємо ще, може, що проклюне. Ух, як заторохтів. Нічого собі. Божевільний коробчик. Так. Не знімаю поки що шляпу, поки що тільки надіваю. Тому що сонечко аж, аж смале. Все аж горить. Аби не вітерець, взагалі була повна сонячна душа. Якось дуже дивно смикається. Може, тому що на нитки. Нитка вона така. Так, виходь, дорогуша. З-під удару спінінги виводь нам тут. Оп. І зразу в корягу. Ага, і не зачепився. Що? Пробдів момент. Ха-ха-ха, не пробдів. Обережно. Клац. Хлоп. Кораблик, прогрівайся. Сазанчик. Да, такий коропець в кіло війде. Оп, з сітки не проскочить. <laughs> Та тихо мені. Розкукарікались сигналізатори. Але зовсім такий не дуже. Я знаю, ми можемо краще. І ми впіймаємо краще, чи не так? Реального кабана. З розворота. Ладно, гріємо фазу. Трамбуємо реалфішну кашу і перезавозимо.
Погнали наших городських. Якраз вітерець стих. Раніше ходив, як пам'ятав, в хлопковій рубашці, але подібна футболочка з капюшончиком працює краще. Тут і, тут і не поспориш. Тому що спека, голова горить у нас наша лисина, як не знаю що. Всім бажаю і рекомендую обзавестись хорошим, хорошим робочим човником. Це зовсім інша рибалка. Та йди сюди, особливо там, де він потрібен більше всього. Це просто краса. Перезавісся, оп, і весь день свободен. І, і везе завжди метр в метр. Особливо, де знаходите рибу, ви ніколи не закинете так, як треба. Це треба бути мега-спеціалістом, повинно бути дофіга риби, і все одно метр два вліво, метр два вправо, п'ять метрів ближе, п'ять метрів дальше. Ну ви мене поняли. Кораблик незамінний. Я радий, що з кожним роком все більше рибацюг це розуміють. Звісно, якщо ви не рибачите в отвес з човна, <laughs> тоді він не, не потрібен. Якось так. І опять старий добрий друг. Оп. Лучше нових двох. <laughs> Один. Я в шокі, дуплет. Більше часу сидів. Це не один і той самий, до речі. Більше години сидів. Більше години сидів, уже мікрофон отложив, думаю, піду похекаю в тіньок, десь по сусідах пройдуся. Потрендю. Піднявся на гору, глядь, мікрофон на груді, думаю, зніму, оставлю коло камери, бо він розсинхронізується і потім виключай, включай, щоб синхронізувався. Нічого не понімаю. Я одного тяну на дві вудлища, чи це два різних коропи? Два різних коропи, два коропи. О. Так, це два різних коропи. Оцей тут. О! Гарний. Золотий. Зеркальний. Хотів сказати макартяцький. Оп. Порядок.
От так от. Чувак, то ідіот. Ой, ідіотіна. Роздавив пульта. Не, нормально. Просто отщелкнувся. Пху-пху-пху-пху-пху. Так, ховайся пульт, ховайся кораблик. А то цей рукожоп іще раз на тебе наступить. Оп. Клас, гачок запутав. Невеличкий. Позвоніть попозже, ё-моё. Запутав кормак і гачок загнав у дупу повну. Я занят, позвоните попозже. Що в цій фразі непонятно. Ну наглый же ж короп. Подлец такий. Сейчас разберемся. Так. Коропець на підході другий. Підмотали. Де він? Чувак, де ти? Де ти, де я? Я поки розбирався з тим, цей уже ого-го де. Спека це капець. Але нічого, прорвемося. Хорошо потаскали. Іди сюди. Оп. А, він уже й перескочив навіть найкрайніший дрин. Хто б міг подумати. Оно він. Я його там зустрічаю, а він уже тут. Ти не заморився? Бачу, що ні. Ти нічого не забув? Короп мені в ответ каже, ти нічого не забув, чувак. Нічого, вообще ні разу. Підсак не, не мішає. <laughs> Підсак не мішає. Ох, півторашка. Обхватувати даже важко. Але вихватувати таких корисно коропців. Ні, ти на дієті, <laughs> ти на дієті. Фу, риба. Мені рибу не можна. В общем, трошки шлунок підірвали жареними товстолобами. Все-таки злиплося. І таке буває. Ех, але то нічого. Будемо перезавозитись. Каші б ще підмішати. Прикормочка уже закінчилася.
Халібут палтус, последню пачку бахнули, але криль ніхто не відміняв. Криль у нас є. Якщо буде рибка прокльовувати, ми знімемо вам, звісно, ще один відосик, але то вже буде зовсім інша історія. Це ми брали в магазині "Рибачок", здається. Було діло. Що ж, дякуємо Торнадо Реал Фішу за те, що вони випускають якісні прикормки, бо буває щось таке в магазині, як купиш, ще й думаєш, буде ловить, воно не буде, а тут хоча б перевірено. Що ж, ссылочки в описі під відео, бомбящі коменти вітаються, не розводю болтологію, вам уже цикель-цигель на роботу чи ще кудись пора. Так що погнали. Всім пока і до зустрічі на воді.